Думала, а скільки людей, такі як я, шукають? Вони п'ють пігулки, вони колять уколи, вони не можуть запланувати щось своє, бо тому що ти коли плануєш, а в тебе вже запалиться, вже нікуди не йдеш чи не їдеш. І я просто не змогла про це мовчати. І скажіть, чи змогли б ви мовчати, якби ви знали, що у вас будуть люди, які вам скажуть такі відгуки? Ви знаєте, коли ми були в Берліні, ось на днях тільки повернулися, Зорг, коли виступав, він дякував нам за роботу, за нашу, і він казав: ви знаєте, ми з вами створюємо інший вимір в цьому світі. Ми з вами створюємо світ, в якому нема місця для хвороб. І тільки коли ти зсередини знаєш, про що йде мова, ти тоді розумієш, про що йде мова. Тому що, знаєте, коли спостерігаєш збоку, думаєш, ой Боже, бізнес, їм аби заробити. Звісно, бо скільки банка Активайза стоїть? Ага, це вона мені наскільки заробить. От чого вартий такий відгук, як Яна тільки що сказала, да? Люди платять за все, вони купують море непотребу, вони купують море непрацюючих ліків. Вони сьогодні в магазин заходять, стільки купують барахла. Сьогодні цей нас, да, Аврора, Єва, хто що ходить, людина приходить, набирає, вона витрачає гроші, воно стоїть, воно не приносить користі. Але в нас все одно звичка купувати щось є. А коли ти пропонуєш людям, я знаю, що я пропоную, дивись, я тобі пропоную купити енергію, я тобі пропоную купити сон для себе, коханого. Хочеш купляй, не хочеш не купляй. І зараз ще буквально пару хвилин до закінчення нашої презентації, зараз декілька слів скажу ще декілька слів, і потім всі наші гості отримують подарунки. Ваше завдання нагадати про подарунки, бо я зараз заговорюся і скажу до побачення. <laughs> Отже, я хочу ще декілька слів сказати для людей, які сьогодні розглядають для себе не просто можливість підтримати своє здоров'я, а для людей, яким ще потрібні гроші. Кому з вас потрібні гроші?
Всім.
Ну, не всі, бачите, руку ж не всі підняли. Ну, допустимо, майже всі. Дивіться, ми сьогодні пропонуємо вам просто знати, що є можливість співпраці з мільярдною компанією, абсолютно білий, чистий бізнес, все по-білому, податки сплачуємо, з унікальним прекрасним продуктом, зі свободою, бо тут працюєш коли хочеш і скільки хочеш, з системою навчань, з різними видами нагород і мотивацій, і все це можна робити практично з дому, а можна і просто не виходячи з дому. Мені подобається те, що має маркетинг-план, який захищений Франкфуртським судом і визнаний чесним маркетинг-планом, який не буде змінюватися. І Ми тут отримуємо дуже гарні винагороди. Якщо взяти компанію преміум, то тут партнери заробляють значно більше, з меншою кількістю людей і за менш короткий час, ніж в інших компаніях. Виплати в нас проводяться грошима, не балами, не продуктом, а справжніми грошима. Комісійні нараховуються в євро, 15 числа вони нам дзень-зелень на карточку, і ми щасливі. І крім грошей, що ми маємо тут ще крім грошей? І ви зараз подумайте, чи хотіли ви мати таку роботу. Крім грошей, ми маємо систему навчань, де, по-перше, може прийти будь-яка людина і всьому навчитися, тому що навчання у нас безкоштовні, їх ведуть тренери, які постійно навчаються, це практики, і ми тут все відпрацьовуємо тільки те, що працює. Люди, які досягають певного рангу, вони їдуть на безкоштовний тренінг до Шпаєра, і в Німеччині, в серці компанії, вони там ще навчаються. Це все абсолютно безкоштовно. Потім є система подорожей. За 6 років співпраці з компанією, 5 років я вже відпочиваю в Хорватії за рахунок компанії. І знаєте, кожен вересень в мене все заплановано, тому що мені в Хорватії компанія все платить, вартість відпочинку 4 тисячі євро. Для мене безкоштовно, для всіх партнерів безкоштовно. Цього року було, ой, скільки це було партнерів, не пам'ятаю, більше 500, здається, чи кілька тисяч, не пам'ятаю, зараз брешу, не кілька. Далі у нас тут є програма накопичення і є пенсійне накопичення. Кому цікаво працювати та ще й мати пенсійне накопичення. І це в нас тут є. Далі, для роботи, щоб тут почати працювати, достатньо просто мати телефон, бажано з інтернетом. І як же ж отримати доступ до всіх цих бонусів, акцій і так далі, або просто хоча б спробувати продукт, для цього достатньо зайти, клікнути на посилання, яке вам скине людина, яка вас запросила, і просто обрати свій стартовий набір. Можна купити просто як клієнт, людина, яка вас запросила, можна через сайт вже з бонусами, можна купити сімейний набір, який на наступному слайді там ми побачимо. І в кожному наборі в нас буде ось така демо-сумка, яку я називаю грошовим порталом, тому що якщо ти носиш її за собою і в тій сумочці є баночка Активайза, то в тебе точно будуть гроші, тому що люди, які пробують Активайз і відчувають його дію, вони кажуть: ой, що це, мені треба. Вартість в Україні, вартість стартового набору маленький 6330 гривень, це буде базовий набір, додатково банка Активайза, демо-сумка і доступ, і ваш міжнародний онлайн-кабінет, яким ви можете користуватися, де б ви не були. І можна отримати сімейний набір, він в Україні коштує 636 євро, ви там просто отримаєте більше подарунків і у вас буде доступ вже в цьому місяці до більш вигідних цін. Якщо вам пощастило і вам до 25 років, і у нас такі, Не мали, їм пощастило. Вони можуть просто купити два активайза і отримати брендінг подарунок, і теж отримати власний онлайн-магазин і працювати по всьому світу. Тут є ще більші набори, не будемо зупинятися, детальніше вам розкаже людина, яка вас запросила, я дуже хочу зберегти наш час. І для того, щоб скористатися всіма цими можливостями, які дає компанія Преміум, достатньо купити будь-який стартовий набір, і у вас весь світ перед вами. Хочете, просто пийте продукт, у нас нема обов'язкових покупок, вас ніхто ні до чого не зобов'язує. Єдине, що якщо на протязі року ви не робите повторних закупок, то ваш аккаунт зникає, бо він вам не треба. Ви вирішили купити. Ну, зараз у нас місяць грудень. В грудні ми маємо дуже-дуже багато дуже крутенних пропозицій, дуже крутенних акцій. Ми любимо, я чесно, я вам відкрию один секрет. Я всю продукцію купую тільки по акціям. Тому що навіщо платити більше? Хто вже купив акційний набір? І не один. Хто в темі, той вже купив. Отже, ви до кінця місяця можете теж скористатися. Подивіться, а цей активайз, просто один активайз. Я колись думала, нащо людям стільки активайза, коли тільки приєдналася. Тільки перший місяць це був, я тоді один раз не купила його. Тепер сама купую декілька акцій, тому що цей продукт просто розлітається. Ну і різні є пропозиції. У нас для партнерів буде Різдвяна академія і так далі. Але це вже більше інформація для людей, які оберуть для себе співпрацю. Ви знаєте, світ настільки став зараз близьким завдяки інтернету, що ми можемо мати просто телефон і будувати бізнес в Америці, в Європі, в Польщі, в Канаді, де завгодно. І питання тільки в тому, наскільки ми готові собі це дозволити. Ну і зараз запрошую усіх гостей, хто не є партнером, виходьте. Хто не партнер, виходьте до мене і ми зараз от подаруночки. Для того, щоб ви могли спробувати продукт і вже вибрати його задоволення.
Боже, як ти мені подобається. Скажи. Да, вообще. Справжня зима.
Ми вас фотографуємо, ви пішли.